Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka, і сьогодні я нарешті можу вам показати готову роботу від торгової марки Merejka. Це прекрасна гортензія. Чому нарешті? Тому що так склалося життя, що в серпні я майже не вишивала. Хоч я показала вам відео зі своїми літніми процесами, які я намагалася вишивати. Завершила я все ж таки більш роботу у саме вересні. В серпні я майже не вишивала і дуже мало працювала, бо були такі сімейні обставини, були деякі події, які мені заважали це робити, займатися творчістю. Потім я захворіла, також знімати відео я не могла, тому що осіпшим голоском щось вам тут розповідати, не дуже приємно і мені, і я думаю, що як глядачу вам також не було б приємно це слухати. Тому я вже прийшла в норму і тепер можу показати вам цю прекрасну, неймовірно, незвичайно, просто чарівну роботу. Чому я так кажу? Тому що я дуже її люблю і закохана в неї була з першого погляду. Чудова робота, гортензія, тим більш, що мої зміни цій роботі пішли на користь. Я саме маю на увазі зміни основи, заміну основи, тому що ви бачите, і раніше я вам показувала, що замінила основу канву 16-го каунта білого кольору на 32-й каунт Belfast, звичайний колір льону, натуральний. Ось така неймовірна краса в мене вийшла, природня краса. Мені здається, саме на цій основі, на льняній, вона виглядає більш вишукано. Для мене більш делікатна, мабуть, і ніжна. Льняна тканина, вона завжди підкреслює ці всі деталі. Вона не так грубо виглядає, саме ниточки не так грубо виглядають, як на канві. Замінила я основу по каунту таку саму, тому вишита готова робота, я її прала, прасувала, і вона має такий самий розмір, це 25 на 28 сантиметрів. Скажу, що робота непроста. Звичайно, коли я її починала вишивати, вона мені здавалась, така собі, знаєте, середньої важкості, але потім, коли я вже просунулась саме ось сюди у серединку, тут важкувато трошки вишивати за рахунок того, що дуже багато одиночних хрестиків, дуже багато йдуть по 2-3 хрестика, дуже багато зміни ниток. Тут багато кольорів у цій роботі. Також тут аж 11 блендів. Ось на таких планшетках розкладені всі кольори ниточок. Я використала ось такий органайзер. Це не дуже зручно вишивати ось на таких планшетках, на яких розташовує саме мережка. Тому я відмотувала ось так потрошку і пересіляла саме на органайзер. Також я робила змішування, робила бленди і розміщала їх на органайзері. Можете подивитися, скільки ниточок залишилось, але скажу, що в ці, давайте ось так переверну, щоб ви могли бачити оці ниточки. Деяких кольорів залишилось дуже багато, і навіть я не знаю, навіщо вони стільки їх намотали. Ось, наприклад, ось цей колір, ось цей колір. А була така ниточка, що я достала саме з своїх запасів ниток DMC, і це ось такий номер. Мабуть, це 744 номер. Оця ниточка в мене повністю завершилась у цій роботі, і тому я достала її із своїх запасів ниточок DMC. Хто буде вишивати, майте на увазі. Можливо, у вас не так, не знаю, а в мене ось так сталося. Так, стосовно також самої роботи, скажу, що листячко вишивалось, ну, легко, не можу сказати, що там важко якось. Ось саме квіточки, тому що ви бачите, скільки тут переходу кольорів. Ну, це якийсь калейдоскоп. Но цей калейдоскоп виглядає дуже гарно. Дуже гарно, дуже яскраво, тим більш у такому складі саме кольорів і рожевих, і блакитних, і навіть тут є, бачите, така темненька гортензія, і світленька, і жовтенька. Ну, тут такі <laughs> поєднання дуже-дуже гарне. Бекстіч виконується в одну ниточку, лише один колір треба виконувати у дві ниточки. Ось ці стебла на квітки. Ну, тут їх небагато, світло такий зелененький колір. Ось він. Ось він. Ось ви можете бачити під номером 3. А усі кольори в одну ниточку. Спочатку, коли починала, я зробила ось тут бекстіч, отут трошки, потім це все покинула і просто вишивала і вирішила, що буду бекстіч виконувати прикінці роботи. Ну, звичайно, коли я все це завершила, одразу себе підготувала, що я сяду і почну вишивати бекстіч по схемі Буду брати отак кожний листок і завершувати. Так? Ви бачили, я вишивала цю роботу не на рамі, а на станочку, на п'яльцях. І потім, коли я її попрала, попрасувала гарнесенько, все вирівнялося, все дуже гарно виглядає, немає ніяких там в мене, бачите, слідів від п'ялиць, нічого такого немає. Я її натягнула на раму, поставила цю раму на свій станочок Фламінго від Арабеска і так себе, знаєте, підготувала морально, що мені потрібно, вкрай необхідно цей бекстіч зробити, тому що я хочу бачити цю роботу повністю завершеною. І почала це робити. Мені навіть в декількох моментах було цікаво це робити, особливо ось коли це я робила саме на краях і були такі очерчення квіточок, тому що вони, знаєте, так виглядали об'ємними, і мені тут було цікаво це робити. Було не цікаво робити ось саме всередині, ось тут десь, знаєте, ось де темні квіточки знаходяться, ну, тому що дуже багато змішано бекстічу різних кольорів. І я брала зелену частку цього бекстічу і ось цього кольору ниточку і вишивала. Завершувала на цьому листочку повністю все зеленим, потім брала там червоним, ну там інший колір, так? Просто сама лінія червона і завершувала. Для того, щоб завершити повністю бекстіч, я десь потратила 2 дні. Але все ж таки, я коли зробила бекстіч, я так, знаєте, видохнула. Ця робота надихнула мене своєю природною красою, життям. Мені захотілося піти у парк її сфотографувати. І також є велике бажання її оформити, але наразі я не можу цього зробити, можливо, пізніше я це зроблю, тому що я хочу її бачити перед своїми очима. Вона дійсно неймовірно гарна. Давайте я зараз поближче вам покажу, і ми разом роздивимось оці всі неймовірно гарні детальки. Ось бачите, як на цьому сухоцвіті, які переходи, да, кольорів. І тут, на вишивці. Ви бачите, які гарні.
Зірочка морська, яка нагадує нам про літо, про море. У нас не було цього моря, але нічого, буде все, все буде. Я в це вірю, що буде. Треба вірити у хороше, у добре, надзвичайно прекрасне, і це все в нас буде. Ось бачите, які деталі виконані ниточкою, квіточки. Дивіться, які вони виконують і роблять об'єм оцім квіткам. Надзвичайно гарні. Тіні, які виконувались також і блендами. І вони в мене, бачите, як виглядають цікаво. Полухрести, листячко. Ось так вам буду показувати потрошку. Ось ця квіточка мені дуже-дуже подобається. Вона надзвичайно гарна. Скляна ваза, скляна, шкляна. Можна і так казати, і так в українській мові. Це буде все вірно. Ось, бачите. Да. Дуже гарна робота, і я надзвичайно радію, що вона в мене завершена. Прийшла осінь і, звісно, мені так закортіло вишити щось на цю тематику. У мене дуже багато різних дизайнів, які ще я маю вишивати на цю тему, і дуже є бажані, жадані мною. Але я вирішила зупинитися на маленькому дизайні, тому що не маю зараз багато часу на вишивку. І коли я отримала оце замовлення, я робила Передзамовлення ще у серпні місяці в магазині рукоділля Місіс Фокс. Приємний дизайн, невеличкий він, дуже милий від Just Nan. І коли вона до мене приїхала, я вирішила, що не буду затягувати з цим. Хотілося якогось, знаєте, швидкого результату і швидкого фінішу, тому що, я ж кажу, зараз так склалося, що я дуже мало вишиваю. По ключу тут йдуть ниточки DMC і позначається одна ниточка від Weeks Dye Works. От. 4151. Вишивається на 32-му каунті, звичайний Белфаст в кольорі RAF. Я зупинила все ж таки на ось такій тканині. У мене були такі обрізочки, які мені надала Віта. Підібрала ці всі ниточки. Я вирішила із-за одної Weeks Dye Works ниточки не робити замовлення окреме, ну навіщо так? І пошукала в себе, подивилась у себе в запасах, які в мене є ниточки ручного фарбування, схожі по кольору. Тому що саме ця ниточка Weeks Dye Works вишивається ось тут усерединці. Більше вона ніде не повторюється. Я підібрала ось таку нитку від Caron Wildflowers. Це перле 8 номеру. Мені дуже подобається тут переход ниточки, яка вона є за кольором, яка вона є така, знаєте, дуже приємна. Тим більше я колись вишивала біскорню вже цією ниточкою, я знаю, як вона лягає, і просто вишивала серединку в одну ниточку хрестиком. Я вам зараз це все покажу.
Покажу вам цей номер ниточки, можливо, комусь знадобиться це. Дуже гарна ця нитка.
Стосовно бісера, я використала звичайну частинку бісера, який йшов у паку. Ось такий, це бісер Petit. Також підібрала ось такий бісер Petit від Toho. Цей колір бісеру підібрала, щоб зробити обрамлення самого біскорню. Я, коли отримала цю схемку, одразу вирішила, що це буде саме біскорню. І ось оце гарне, дуже гарне біскорню. Ну, просто шикарне, на мій погляд. Мені дуже подобається, як це все виглядає. Давайте я приберу пінчики і покажу вам ближче. Ви бачите посередині прикраса, яка йде в комплекті цієї схемки, бісер, ось так воно пришивається. І ви бачите, як виглядає оця ниточка перлі від Caron Wildflowers.
Я її вишивала, навіть не робила ніякі перерви, і як вона добре лягла. Мені подобаються ці кольори, також присутні і співпадають з цими частинками дизайну, тому мені дуже сподобалось, як виглядає ниточка, гармонійно лягла на мій погляд. Я використала бісер, який йшов у паку, ось посерединки, ось тут, дуже так мило виглядає. А з зворотньої сторони я вирішила зробити біскорню ось так, вишила оце коло і попришивала бісеринки. Бісер петіт, але той, що я брала окремо від Тохо. Ось бачите, всерединки оригінал, який йшов у паку, а по колу ось так. І зробила з зворотньої сторони. І ось цей бісер, який був в мене, застосувала повністю по всіх сторонах. Пришила його, цей бісер петіт, ось так він виглядає. Він дуже, знаєте, гармонійно, так приємно лягає на це біскорню. Ось така вона. Ну, звичайно, я укріпляла її одну сторону і іншу сторону укріпляла флізеліном, як завжди, укріплюю ось ці маленькі роботи, для того, щоб і вона тримала гарну форму, і не висмикувалися якісь ниточки, вона все скріплює, не дає прозорості самої тканини, тому що це льняна тканина. І ось так гарнесенько виглядає. Давайте ми з вами зараз пороздивляємося усі сторони, що ми бачимо. Ось таке незвичайне коло осіннє. І ми бачимо виноград, квіточки, також гарбузики з листочками. Ось так давайте я вам покажу. Поруч яблучка, жолудок і по всіх сторонах. Як я вишивала? Я спочатку вишила одну сторону, ось так. Ось так вишила верхню сторону. Так як тут усе повторюється з цього боку і з цього боку, потім перевернула роботу і повністю дошила цю сторону. На перший погляд здається, що тут нема чого вишивати, але ви знаєте, тут потрібно посидіти, я вам скажу, тому що дуже багато тут застосовано ниточок. Бачите, які переходи. Отут одиначки, у винограді, у квіточках. Ну, ви бачите, самі повторюються яблучка, тут одиначка, отут три хрестика. Ну, тому потрібно посидіти і повишивати, потім ще зробити бекстіч. Ось тут застосован стібок. 4 стібочка, він в нас позначений на обкладинці.
Ось так він вишивається. Спочатку вишиваємо одною ниточкою одного кольору, ось так робимо, і потім робимо хрестик в одну ниточку. Якщо я вам ось так наближу, виглядає саме, бачите, як воно. Прикраса, коли я, знаєте, отримала, подивилась, ну, така собі якась така не дуже коштовна ця прикраса, але коли я її пришила, вона виглядає дуже приємно. Гарненько поблискує. З оборотньої сторони я вам теж показувала, я просто пришила таку подібну по кольору намистинку, підібрала і пришила. І ось така гарнесенька в мене швиденька вишилась робота. Дуже я задоволена. Буде в мене такий осінній приємний аксесуар. Ось так застосовую сюди пінчики, можна вколоти. Дуже гарно виглядає. І я, звичайно, роботою цією задоволена.
До речі, хто ще не збирав біскорню, в мене є два відео на каналі, я залишу посилання, можливо, комусь також буде у нагоді, як збирати біскорню окремо без бісеру або ж із застосування цих маленьких прикрас.